Хто вона, багатодітна мама? Що про неї можна розказати, та чи взагалі таке можливо, щоб таку людину описати? Описати можна лише людину, але не життя такої мами, бо життя такої мами – це як книга. І таких багато поміж нами. Ті безсонні ночі, хто їх бачив, коли хто проводив з нею ті години, коли дітки плакали, не спали, бачив Бог години і хвилини. Бачив Бог, як мама пригортала до грудей дитя, гріха не знавши, і сама не раз в сльозах, бувало, зустрічала ранок, ще не спавши. І таких ночей було немало. Але мама завжди розуміла, що всі дітки – це від Бога є для неї. І цей труд вона з любов'ю робила. Скільки молитов звершила мама, як схилялася над ліжечком дитини, а для себе лиш одне просила – сили. Розуміла мама, скільки сили їй потрібно для труда такого. Де ж ту силу взяти? Тільки в Бога, для життя святого, непростого. Хто вона, багатодітна мама, коли бачиш в магазині з діточками, хто що думає, дивлячись на ту жінку? Може, скаже хтось слова образи. Стане важко. Так, звичайно, важко, але як тим людям розказати, що ці діти – це благословіння Боже? І їх мама всіх прийняла без образи. Скільки раз сміялися над нею люди ті, які не знали Бога. Дорікали ті, хто в церкву ходить, бо у них зовсім не та дорога. Може, ти, мій друже, ця людина, що смієшся над такими ти жінками, замість того, щоб підтримати в молитві, дорікаєш мам таких роками. Не спіши ти матерів тих осуждати, ти не знаєш, як вони живуть. Бог їм дав в житті таку дорогу, інші вибирають свою путь. Дехто вибирає жити для себе, поживем за розумом хоч раз. Вибирають для життя свою дорогу. Діти потім, зараз ще не час. Хто вказав для вас таку дорогу, хто вложив ваш розум і серця, щоб давати життя чи забирати, взять на себе право як Творця.
Не Господня та дорога, не Господня. І багато вибирають цю дорогу, але зовсім інша є дорога, зовсім інша. Там, де мама посвятила себе Богу. Розуміючи, що діти є від Бога, і приймаючи усіх без нарікання, віддавала мама саме найцінніше, забуваючи про себе без вагання. Завжди поряд чоловік, який так любить, поряд той, який дружину цінить, той, який завжди їй допоможе, той, який ніколи не ізмінить. Як для жінки у житті буває важко, де вона зневажена в сім'ї, там, де чоловік її не цінить, все сама і так все по житті. Хто вона, багатодітна мама? В багатьох очах це нерозумна. Та, яка не бачила нічого, але у очах Господніх мудра. Не об'їздила ця мама всі курорти і країни у Європі знані нами, бо життя в такої мами зовсім інше. Інші цінності є у такої мами. Хто вона, багатодітна мама, та, яка здоров'я все віддала ради діток тих, що Бог довірив, та, яка нікого не вбивала. Прийде час предстати перед Богом, запитає Бог, а де всі діти? Ті, які я посилав для тебе, де вони, скажи, ну де ці діти? Чоловік, обставини, фінанси, ще багато можна що сказати. На землі, звичайно, та не в небі. Перед Богом слів не буде, лиш мовчати. Знаю, прийде день, він точно прийде. І предстане перед Богом просто мама, щоб одержати вінець із рук Ісуса, що життя всім діточкам подарувала. Так, це вірш. Та все у ньому правда, що в житті буває християн. Дай нам Бог, щоб взяти якісь уроки із життя багатодітних мам. Амінь.